Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Rublex Eira. Це типова класична щуча коливалка. Саме щука — це буде наша основна цільова риба для цієї блешні. Що є прикольного в цій блешні, що її відрізняє від інших типових коливалок ложок? Це, по-перше, наявність двох гачків. Це стандартний трійник в хвостовій частині і двійник, закріплений в головній частині. Це нам дає суттєво кращу реалізацію по щучим клюванням. Щоправда, є і зворотня сторона. Якщо ви ловите в траві, в зачепах, то зачепів, відповідно, у вас теж буде більше. Як завжди, у Rublex ми маємо кожен із розмірів, а ми їх тут маємо 2, 55 і 76 мм в двох різних варіантах товщин металу. І, відповідно, маємо 4 різних ваги: 9, 17, 18 і 30 грамів. От у мене 18 грам і 30 грам. Як бачите, суттєво майже вдвічі відрізняється товщина нашого металу. Відповідно до цього вам варто і будувати тактику ловлі на ці блешні. Лайтові версії найкраще покажуть себе при ловлі на озерах, на водосховищах, на неглибинних участках або на місцях з слабкою мінімальною течією. На паузі вони прикольно сиплються, на рівномірці красиво, рівномірно грають такими от коливаннями через нижню частину нашої блешні. На ривковій проводці вони теж прикольно рискають з сторони в сторону. Щоправда, якщо ви будете робити її занадто різкою, є ризик перехльостів повідка за наш двійник, тому варто спочатку під ногами в себе провести на декількох різних швидкостях блешню, щоб зрозуміти, який з варіантів і швидкостей буде найкращим. Для варіанта Heavy у нас більш підійде ловля з човна, ловля в глибинних участках наших водосховищ, на річках, в тому числі в місцях з достатньо сильною течією. Ми маємо в асортименті три базових кольори. Да, не сильно багато, але нашого невибагливого риболова вони повністю влаштують. Це стандартне срібло, це латунь і мідь. Гачки у нас тут стоять VMC-шні 36-ї серії. Це стандартний гачок, яким оснащуються всі середньобюджетні блешні. Раджу вам зберігати такі блешні під час риболовлі і після неї в таких от коробочках. По-перше, вони тут у вас комфортно себе будуть почувати, не будуть між собою перечіплюватися і не будуть пошкоджувати свій зовнішній вигляд. А після риболовлі цю коробку можна, не тільки можна, а й потрібно відкрити і дати блешням просохнути для того, щоб ваші гачки максимально довго зберігалися без нальоту і ржі. Як завжди, в описі під відео ви знайдете посилання з актуальними цінами і модельним рядом цих і інших наших приманок. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всієї актуальної інформації і всіх наших новинок. А також не забувайте допомагати тим, хто боронить Україну, тому що саме завдяки їм ви можете мирно рибачити у вільній країні.